Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ, навчайся, створюй, злітай. Зараз ми далі рухаємося по ефіру, і хочу представити нашого гостя, з яким будемо говорити в ефірі Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, буде незабаром на зв'язку, і будемо говорити про заяви Трампа. О, Станіслав, ви вже є. Дякую вам, що долучаєтеся до ефіру. Вихідний день заяви Дональда Трампа. Я хочу розібрати детальніше після чергового російського удару по Києву. наслідок до якого загинуло 30 людей, він назвав дії РФ огідними, Пообіцяв запровадити нові санкції, назвав дату припинення вогню 8 серпня. Давайте все це разом об'єднаємо і зрозуміємо, чи не буде відкату назад. Ну, дійсно, ми бачимо, що риторика президента Дональда Трампа різко змінилася за останні тижні, і вона не змінилася не на користь російського детатора Володимира Путіна, що є позитивним для нас, адже ми фактично можемо говорити про те, що ну обережно скажімо так, констатувати те, що а, Трамп все ж таки а, усвідомлює цю ту ситуацію, в якій ми всі опинилися, тобто весь вільний світ, який потерпає від російської агресії, і особливо якраз таки Україна, яка перетворилася на полі поле бою і ска скажімо так дуже криваве подобою і відповідно. Трамп розуміючи те, що насправді з Кремлем з московською верхівкою неможливо домовитися, попри всі ці численні спроби, які відбувалися протягом останніх місяців. Я думаю, що він усвідомлює, що варто все ж таки змінити ті підходи, які він використовував, і, і, і ті інструменти, які він застосовував, з для того, щоб можна було припинити речу фазу війни. Я не кажу, що дипломатичні інструменти всі вичерпали. Ся деподипломатичні, політичні і тому подібне, ні, вочевидь, вони будуть застосовуватися, але потрібно змінити цей підхід, потрібно змінити стратегію е, взагалі того, як можна змусити російського диктатора домовлятися. І тут якраз таки важливо, щоб можна було е, через засоби тиску на москву різні засоби. Це і санкційні, і е, ті, що стосуються підтримки України і е, різного роду. Інші інші заходи, які можуть скажімо, так, вплинути ситуацію, я думаю, що от в цьому напрямку можливо рухатимуться сполучені штати Америки в найближчій перспективі, те, що зараз ми побачимо 8 серпня, якщо Путін все ж таки дійсно не не буде продовжувати свою політику, що дійсно, з великою вірогідністю так і буде, і якщо дійсно Трамп в повній мірі усвідомлює. Всі ті ризики, всі ті всі ті виклики, які існують, то я думаю, що почнеться власне запровадження санкційних обмежень як проти самої Росії, так і проти тих країн, які мають з неї партнерські відносини. А це ми, ми можемо говорити про Індію, Китай, деякі інші держави. І я думаю, після цього Трамп буде стежити за реакцією і, і самої Москви, і ті КРІТИ і, і тих країн, які власне не можуть потерпіти від запровадження різного роду тарифів, обмеження того подібне. Ну а а потім вже буде дивитися по ситуації, якщо надалі нічого не буде змінитися, думаю, що і риторика Трампа, і його дії будуть ще більш посилюватися і впроваджуватися більш жорсткі е обмеження, аніж ті, які, наприклад, можуть бути запроваджені 8 серпня. Тож будемо стежити за ситуацією, але те, що в Вашингтоні однозначно е змінюють погляди на е події, змінюють погляди на е війну, змінюють погляди на те, чи можна взагалі. Розв'язати цю ситуацію найближчим чином це це однозначно факт, але те, як надалі розвитимуться події, залежить від багатьох обставин і від дій самої Російської Федерації, і так само від багатьох інших країн, які так чи інакше є, мають ті тісні зв'язки із росії купуючи її енергоносії ну і звісно ще залежить від ситуації в в самих сполучених штатах америки серед полії серед політику політику цієї держави і ми бачимо що там уже дуже багато лунають голосів від різних сенаторів конгресменів високопосадовців оглядачів фахівців різних тобто вже скажімо так все більше і більше Вашингтон говорить в унісон що не може звісно не обнадіювати нас українців, тож віримо в те, що все ж таки Російська Федерація буде платити за свою агресію, і, врешті-решт, вона все ж таки сяде за стіл перемовин, але не з тих позицій, на яких дуже хоче на яких дуже хоче бачити Росію Владимир Путін. А він, як ми відомо, хоче все зробити можливе, щоб Україна і весь вільний світ капітулювали. Цього не станеться, і я думаю, що те, що зараз відбувається. Вашинтон Вашинтоні. Це можуть бути оці дуже важливі для нас сигнали. Що все ж таки вільний світ він не буде спіддаватися на ці ультиматуми, а готовий діяти надалі. Тож віримо в це і будемо робити все можливе, все можливе, щоб Російська Федерація потерпіла поразку в цій війні. Ви не хочете слово віримо, замінити на слово чекаємо конкретно різні структури роблячись для цього. Ну тобто, це ж не з розряду віри, це ж не про Бога і конкретні підстави для того, щоб вірити, що щось зміниться в Росії. У нас їх зовсім немає, якщо говорити про віру. А якщо вмикати критичне мислення, то ми бачимо, що зовсім немає зацікавленості у Кремля цю війну е зупиняти. Більше того, їм нормально жити, їхня економіка. Хай скільки разів ми. Не будемо казати про те, що їхня цивільна економіка вона загинається, їхня військова економіка розганяється. Ми можемо про це говорити. Але на зараз рухаються вони, протестів у них не буде, яким би холодильник не був порожнім, які б дорогі там продукти не були. Тобто для них це абсолютно нормальна реальність. І от в це вже давно треба увірувати, не чекаючи якихось цивілізованих кроків на те, що вони припиняться хотіти вбивати нас. Це я вас не заради критики. Я просто постійно думаю, не хочеться. Слово віру тут ставити хочеться бути такими тверезомислячими людьми і максимально прагматичними. Тобто, ми ж вірили, що Росія не нападе. Ми вірили, ми чомусь хотіли, що вони будуть цивілізованими. А це про варварів. Вони це довели. Також просто вірити не хочеться. Хочеться просто приземлюватися і говорити про реальні mm. речі. Я хотіла вас запитати. Так, ми сюди, сьогодні... якщо можна, якщо будь один, ласка. Один, один момент. Будь ласка, відповісти. я маю на увазі, що хочеться вірити в те, що наші партнери і союзники будуть розуміти ситуацію, яка є. Я я однозначно не вірю в те, що Російська Федерація якось зміниться, чи зміниться її режим, чи зміниться її народ. Якось ні, абсолютно ні, я хочу. Хочеться вірити в те, що наші партнери усвідомлюють те, наскільки є загрозливою Російська Федерація, і те, що ми спостерігали протягом останніх півроку. Мені здається, це може назвати навіть певною мірою втрачені півроку, тому що якби з самого початку адміністрація Дональда Трампа, скажімо так, відчуковувала ті інструменти, які можуть бути найбільш дієвими в цій ситуації, то мені здається, це було би найкращим варіантом для всіх нас, і я думаю, ми б не дійшли до того, до чого ми зараз доходимо до цих масованих ракетних атак, шахетних атак і тому подібне. І те, що Російська Федерація намагається посунути лінії фронту і, і і зухвало сміється в очі усім. Тобто, мені здається, що в цьому е, проблема е, нас. А те, що Російську Федерацію лише можна змусити е, до е, того, щоб вона змінила ситуацію, це, це факт, але потрібно підтримувати максимально Україну всім чи можливо і в контексті її обороноздатності, здатності, і в контексті наступальних операцій. І так само потрібно посилювати посилюватися іншим нашим партнерам, щоб е, щоб це не щоб е, Путін не бачив в слабкості. Е, в, в країнах західного світу, ну і звісно, потрібно запроваджувати обмеження не е, максимально жорсткі, але не не тільки по відношенню до Росії, а й тих дек, тих країн, які власне мають е, з неї тіс тісні економічні е, відносини, щоб саме по ним бити і, і щоб вони максимально відходили від співпраці з Росією, ізолюючи її на е, геополітичній та геоекономічній аренах. Абсолютно ви праві так і йдеться про тиск саме на другі країни, які купують зокрема нафту у Росії. І зараз чотири танкери з російською нафтою простоють біля західного узбережжя Індії, тому що тиск США і Європи зростає. Вони вимагають від Індії відмовитися від закупівель сировини Росії, але Індія продовжує закуповувати все одно цю сировину. Ну зараз танки стоять. Про це пише Блумбер. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, був з нами на прямому зв'язку. Експерт міжнародний.